Доброго дня, друзі, всім! Доброго дня і доброго здоров'я. Ну ось, нарешті я зібралась зняти відео для вас. Січень вже буде закінчуватись скоро. А погода в нас, бачите, яка гарна. Гарна саме для того, щоб працювати. Тому що я потрішки працюю. Ну, ще не наповну, так скажемо, катушку я працюю, але потрошки. Ось стала показати вам, бачите, як я самшит постригла, який він зараз такий округлений, акуратненький. Ось. І зараз саме така пора, що стригти саме воно. Якщо ви восени ще не встигли якісь рослини постригти, то зараз якраз можете приступати до стрижки. Я ось теж потрішки. Ну, у мене самшиту ще багато. Ще є в мене роботи. Ось, але до весни ще є час, то я думаю, що справлюсь. Що я собі придбала? Ось такі акумуляторні ножниці, бачите? Сікатор, не ножниці, а сікатор. Такий акумуляторний сікатор. Ось. І я потрішки обрізаю. У мене обрізки дуже багато. Не знаю, як там у вас, а в мене дуже багато. Ну, мені потрібен був такий сікатор, щоб, знаєте, руку не дуже напрягати. Бо я вже мала проблеми з рукою і лікувала руку. Ось сюди лікар, травматолог колов мені гормон, препарат гормону, тому що я вже цим пальцем не могла нічого робити, не могла працювати, так він мене болів.
Болів саме через те, що постійно ж сікатором працюю, постійно щось ріжу, стрижу, тому ось чоловік мені придбав ось такий сікатор акумуляторний. І ним працювати, я вам скажу, саме задоволення. Так що, так, ну, все, трішки пройдемось. Дивіться, яка жимолость гарна. Бачите, в тому році вона була якось дуже обмерзла. Перший раз, до речі, за весь час, скільки вона росте в цьому місці, то в прошлому році вона була дуже обмерзла. І я її обрізала під корінь, можна сказати. Лишила лише одну гілочку. І вона знову, дивіться, як розрослася. Омолодів кущик. Дуже гарний. Ну, ось ця туєчка, яка без назви. <laughs> Назви якої я не знаю. Ось. Але в мене є багато саджанців. Бачите, вона цікава, досить цікава. Я буду її теж так кардинально обрізати. От. Але в мене є, як я вже сказала, багато саджанців. Тому, якщо комусь цікаво, тому що вже сезон у мене розпочався, я вам скажу. <laughs> Вже одна жіночка в мене зробила замовлення, я їй посилочку відправила, і вона вже її отримала. Ось. Але я вам в цьому відео вставлю там декілька кадрів з того, що в мене замовили і куди посилочка поїхала. Тож, все побачите. Ну, ось така ситуація у мене тут в садочку. Все те саме, все на місці. Єдине, що кольори зараз такі не дуже гарні. Ось тут у мене самшит теж пострижений, але ще є багато що стригти.
Так, цей самшит я собі приготувала, буду саджати. Буду собі ще саджати. Я собі придумала ще дещо. Ось, і потім, як буду саджати, то вам покажу. Оце два кіпарисовика синіх я купила. І буду садити. Зараз вам покажу, де. Ось тут. Замість цієї туї Брабант. Я колись вже знімала відео і розповідала, що я хочу зробити цю арку трояндову наполовину хвойну. Ось. І колись я посадила сюди ці брабантики, вони вже навіть досить величенькими тут повиростали, але зараз в мене вже тепер думка помінялась. Я їх звідси викопаю, ці брабанти. От він в мене з цього боку і з того кінця арки теж брабант. І посаджу сюди оті сині кіпарисовики. І це буде дуже гарна ідея. Вірніше, вона вже є, ця гарна ідея в мене. Але це буде дуже гарно, коли вони повністю виростуть, ляжуть на цю арку, синій колір, а потім тут ці троянди розпустяться. Ой, це буде дуже гарно. Але це буде колись, <laughs> бо вони ще досить малі, але ну ось так. Така моя ідея. Я вернулася сюди до цієї арочки, де вхід у садочок, то тут, бачите, тут в мене смарагди. Тут в мене смарагди. Тут вже буде так, як є, смарагди, а там будуть оці кіпарисовички синенькі. Як вони називаються, я напишу потім на екрані, бо на даний момент я забула.
Ну, ось так. Дивитись тут поки що нема на що, тому що все негарне. Тому що все негарне. Але потрішки, потрішки буде робитися все гарненьке. Дивіться, в мене в пропозиції спірея Вангутта. Я восени вже пропонувала. У мене є два кущики на продаж. Ось такий, оцей більший кущик. І є ще один менший, я покажу зараз. Тому, якщо комусь цікаво, хтось хоче собі спірейку, то, будь ласка, ось такий вже буде гарний кущик. Він цвіте, звісно, спірея, вона взагалі вже там має хоча б одну гілочку, і вже та гілочка цвіте. Тому це вже буде такий досить величенький, гарний кущик в цвіту. Так що, будь ласка, хто хоче, кому цікаво, то замовляйте. Ну, поки що дивитись нема на що, звісно. Поки що не цікаво. Ну і ось друга спірея. Ось друга. Це вже такий менший кущик. Бачите, худіший такий, менше гілочок. Але він так само цвіте. Щороку цвіте. Так що сміливо можете купувати. Кому цікаво, будь ласка.
Ну ось, показую вам, що в мене замовили. Бачите, жимолость, дзвіночок персиколисний, флокс, матрикарія і очіток триколор. Ну, очіток ще такий лисенький, бо ще спить, він ще не проснувся. Ну і матрикарія така після зими, її треба буде обстригти. Я, звісно, ще не обстригала. Ну, ось такі рослинки. І ще один вазончик. Його поки що тут немає, я вже в останню чергу буду його пакувати. Він в мене там вдома знаходиться, кімнатна рослина. Ну і ось так. Так що <laughs> сезон вже розпочався. Бачите, вже маю перше замовлення в цьому році. Ось, ну і якщо хтось буде мати бажання, будь ласка, можете <laughs> вже робити замовлення. Тим більше, якщо хтось буде мати бажання купити якісь туєчки, ну, хвойні, ви знаєте, що в мене є. Туйки, там вони в мене виставлені, які я пропонувала, от вони вже зиму пережили, перезимували на вулиці, благо, все нормально. Ось, і якщо хтось ще хоче якусь туєчку, то, будь ласка, саме зараз якраз буде ще добре садити. Поки ще в нас йде календарна зима, <laughs> хоча вже і тепло, просто як весною. Тому що чим ближче до літа, то, звісно, вже в кінці весни навіть, я думаю, не варто садити хвойні, тому що літо може бути засушливе і їм прийдеться, цим туйкам, дуже важко. Так що або зараз купувати, або вже восени. Так що, будь ласка. Так, Надія, пакую ваші рослинки. Ось тут у мене вже запакована сансів'єрія. Я вже її запакувала. А попередньо ви її вже бачили, я вам показувала. Надія, посилочка ваша зібрана. Ось так все я впакувала. Все, що ви замовили. І все запаковую і зараз їду, везу на пошту.
Ну ось, Надія, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка. Посилочка ця поїде у Дніпропетровську область. І все, Надія, будете зустрічати. І всього вам доброго. Ну, ось і все, друзі. Я закінчую своє невеличке відео на сьогодні. І ще зустрінемось. Всього вам доброго і па-па. До зустрічі.